Доброго дня усім добрим людям. Ну що ж, сезон закруток, заготовок на зиму відкритий. Мабуть, усі ви вже закручуєте, крутите, вертите різноманітні компоти. Полуниці зараз сезон, вишенька вже поспіває, черешні. Все це ми всі в баночки, а зимою находимо в льоху чи в погрібі. Так отож і я думаю, сьогодні закручую компотик і думаю, покажу вам, чим я тут займаюся. Рецепт такого компоту з полуниці я вам у минулому році показувала. Ну, а це так просто відзніму відео. Можливо, хто не бачив, зараз побачить. Ну і я ж кажу, покажу, чим я тут займаюся. Значить, у 3-літрову баночку я дала полуниці, десь менше 1 літра. Я так все на око розкидала собі потрішки. Додаю зараз сюди цукор. Один стакан на одну 3-літрову баночку компоту. А ви дивіться на свій смак. На мій смак достатньо одного стакана. А ви дивіться, кому забагато, можна половинку, кому замало, можна додати ще цукру. Ну, це ж таке. У всіх нас смаки різні, тому кожен собі виводить за своїм смаком. Додаю цукор. Так, цукор я вже розподілила. Далі додаю апельсинка, тут у мене порізана, по декілька скибочок на кожну баночку. Ось так. Також на ваш смак. Так, апельсинку вже додала. Далі додаю м'яту. По гілочці по дві м'яти. Кожну баночку закладаю. Так, готово. М'ятку додала. Тепер беру лимонну кислоту і ось так на кінчику чайної ложечки додам у кожну баночку. Це лимонна кислота не обов'язково. Я другий раз і не додаю лимонку. Ну, сьогодні додам. А ви дивіться вже по своєму бажанню. Додала. Так, ось так виходить у баночці. Все, тепер чекаю. Водичка. Закипає у мене водичка, чекаю. Ну що, закипіла в мене вода. Заливаю у баночки. Ось так.
Налила ось так зверхом повну баночку, прикриваю кришечкою і закручую. Все, готово. Можна ось так банку перевернути декілька разів, щоб розчинився цукор. І все, перевертаю банку і відставляю в сторону. Так проробляю з рештою банок. Ось так баночки перевернула і прикрию. Можна й не прикривати, хто як бажає. Ну, я ось трішечки їх прикрию. Так, далі буду закручувати компот із вишень. Додам десь 1,5 стакана цукру сюди. І все, більш не додаю нічого. Вишні і цукор заливаю киплячою водою і закриваю, закручую кришку. Ось так. Лимонну кислоту я сюди не додаю. Тут достатньо кислоти з вишень. Так, налила воду і закручую. Ось так. Так, все, закрутила компот, перевернула баночки, прикриваю і залишаю майже до повного охолодження. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.